Чи можуть вибухнути груди, якщо вони переповнені? Підписуйся, тут море корисної інформації, яка розвіє твої найменші сумніви. В організмі годуючої мами є такий гормон, який відповідає за кількість молока і запобігає переповненню грудей. Цей гормон – це гормон-інгібітор лактації, тобто той, що стримує. Коли мозок жінки розуміє, що прикладань замало або вони йдуть на спад, то за рахунок дії цього гормону лактація також зменшується. Розглянемо на прикладі. Наприклад, мама прикладає лише до однієї молочної залози, до другої дитина не хоче прикладатись. Так, спочатку ця грудь вона буде переповнена, можливо, маму навіть спіткає лактостаз, але далі процес буде зворотнім, тобто нема прикладань, то і нема вироблення за рахунок того гормону, про який я говорила раніше.